Замовкни! Сергій Ребров та Роман Яремчук відмовились від російськомовного перекладача на прес-конференції перед матчем з Албанією. Анатолій Тимощук виграв суд проти УАФ. Про що це каже? А зборная Росії не встанет на колени. Щоправда, на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість їх не допустять. Упс! Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. Починаємо ми з трансферів. Зима все ближче, а значить, качки летять, інфа з'являється, і є люди, які особливо хочуть на цьому фоні виділитись. Ну, зокрема, Ігор Бурбас, який увірвався в цю, е, <clears throat> скажімо так, війну в лапках і одразу її програв. Я навіть не інтригую. Нащо вас інтригувати, якщо ви і так розумієте? Взимку в Карпатах очікується чистка складу, оскільки команда формувалася не під Владислава Лупашка, а під його попередника Мирона Маркевича, повідомив, власне, Ігор Бурбас. Влітку львівський клуб пропонував Олександрії двісті тисяч євро за Калюжну, але в клубі його оцінили в сімсот тисяч євро. Крім того, Карпатам прийдеться конкурувати з Шахтарем в донецькому клубі. Думка стосовно підписання Калюжного розділилася навпіл. Спортивний директор Даріо Срна хоче його підписати вже навіть взимку, а генеральний директор Сергій Палкін не хоче. Абсолютно читаема історія з Калюжним, і тут навіть інсайди не треба приводити, щоб розуміти, що Шахтар, скоріш за все, захоче його підписати. Калюжний – це один з найкращих нині опорників української прем'єр-ліги. Якщо не брати до уваги Бражка, та й взагалі, ну, Бражко при любих розкладах, мені здається, в Шахтар не перейде, він е, динамівець. Якщо по іншим опорникам, чистим опорникам брати, то Калюжний, напевно, нині найкращий в У П Л. І а вже ж Шахтар, у якого Степаненко не молодше вже давно. А вже ж Шахтар буде його намагатись підписати. Не, якщо не один в один заміна для Степаненка, то хоча б, то хоча б відсотків на сімдесят. І це чи не єдине, в чому Бурбас, мені здається, не помилився. Але от в усьому іншому, там просто, як то кажуть в популярній грі, wasted. Динамо останніми місяцями шукає гравців на три найпроблемніші позиції: центральний захисник, правий вінгер та центр-форвард. Про це, власне, повідомляє Ігор Бурбас. Одним з варіантів підсилення позиції центрального захисника є Андерсон Джордан з Зорі. Але Ігор Суркіс інформацію спростував, цитую, «фантастична маячня». Полісся може відпустити шість футболістів, повідомляє той же Ігор Бурбас. Повідомляється, що вінгер Бені Макуана продовжить кар'єру у складі Карпат. І теж потрачено. Олег Авдиш, менеджер із зовнішніх зв'язків Карпат, спростував інфу. В Л Н З роздумують над зміною головного тренера, теж повідомляє Бурбас. Агент Олексій Люндовський та його партнер Євген Красніков пропонують Л Н З колишнього коуча Дніпра один Олександра Кучера. Потрачено. Прямо бінго! Три потрачено поспіль. Вгадайте, з якого Фільму була фраза прямо бінго, напишіть її в коменти, і ви зрозумієте, чому я зараз її тут привів. Це максимально описує ці от інсайди, хто їх дає і їхню суть. Одне у мене питання: нащо? От нащо давати такі інсайди? Я не журналіст. Я можу говорити те, що я думаю, я, я тут завжди це роблю. Не буду, на відміну від е, деяких персонажів, казати, я не коментую дії моїх колег. Це не мої колеги, я кажу те, що я хочу казати. Навіщо давати такі інсайди? Щоби що? Щоби потім один інсайд здійснився і говорити постійно: а я ж казав, а ви мене не слухали. Ну, це рівносильно, що ходити в дорогих кросівках, постійно казати, що у мене, подивіться, які у мене дорогі кросівки, але при цьому у тебе порвана сорочка, діряві на дупі штани і якийсь кашкет гірший за ось цей. В чому суть цих інсайдів? Поясніть, ви, викаблучити, що ти, ти знаєш все, що відбувається в усіх клубах, ти в курсі всіх подій абсолютно. Я крутий, я знаю, довіряйте мені. Збірна Росії не буде допущена до участі у жеребкуванні відбіркового турніру Чемпіонату світу двадцять двадцять шість, повідомляє російське пропагандистське видання Матч ТВ. Тут навіть коментувати нічого не слід, хіба додам наступну інфу. У Російському футбольному союзі заявили, що якісь невідомі люди перед нікому не цікавим матчем Росія-Сирія заспівають щось про вставання з колін. Матч Росія-Сирія буде присвячений річниці початку Сталінградської стратегічної наступальної операції. Гра пройде на Волгоград-арені дев'ятнадцятого листопада, в день, коли вісімдесят два роки тому розпочався контрнаступ Червоної армії. Номером відкриття стане надихаюча композиція «Не вставай на колені» у виконанні Миколи Носкова та білоруського співака Олександра Іванова, відомого під псевдонімом Іван. Ну окей, пісню-то заспівають, а з колін вставать когда будем? На чемпіонаті світу, на який вас не допускають. Браво! Але, але насправді поки що тему орків ми не закінчуємо. Я сто відсотків знаю, що хтось напише в коментарі: Макс, нафіга ти нам про них розповідаєш взагалі? Нам на них байдуже. Відповім. По-перше, посміятись. Посміятись з їх недолугості і посміятись того, наскільки ж сильно там закручуються гайки, наскільки там терпіли живуть. Це по-перше. А по-друге, щоб ви були в курсі того контексту, який там відбувається. Це важливо. Важливо розуміти, що взагалі відбувається в світі, бо Ну, жити і отак прямо дивитись, ну, рано чи пізно зі сторони тобі лящ прилетить. І, власне, продовжу тему орків. Тема Анатолія Тимощука. Як стало відомо Трибуна крапка ком, спортивний арбітражний суд САС в Лозанні задовольнив апеляцію колишнього футболіста Анатолія Тимощука на рішення дисциплінарного комітету УАФ. сорокап'ятирічний тренер «Зеніта» вимагав зняти з нього санкції, які були накладені через продовження його роботи в Р Ф. Та ця швейцарська установа завжди була пі***ю і працювала суто за гроші, тому немає сенсу дивуватися. Ну, насправді, весь арбітраж десь так суто за гроші і працює. Не лише у спорті, не лише в Швейцарії. Скажу свою думку. Чому так сталося? Тимощук, розуміючи, що іміджево важливо відстояти свої інтереси, вирішив подати апеляцію. сто відсотків російські лиця, високопоставлені лиця, розуміючи, наскільки це важливо рейтингово, для заголовків важливо, не стояли в стороні і допомогли Анатолію, в тому числі фінансово, вирішити цю історію. Загально? Ну, бо ми розуміємо, що Тимощук до України ніколи не повернеться. Як тільки він переступить кордон на один сантиметр, він тут же зловить кулю в лоб. Суто іміджева історія. Що зі своєї сторони мало би робити УАФ? Абсолютно те саме, але в зворотньому напрямку. Лобіювати інтереси всіх українців, які вважають, що Анатолій Тимощук зрадник, лицемір і приспособленець, якого треба стерти з історичної мапи України. Але, гадаю, фактор грошей все вирішив. Орки скажуть: ну посмотрите, українці не доказали свою правоту, вот он настоящий украинец, Анатолий Тимощук, он все понимает и его правоту признал самый честный, самый гуманный суд в мире. І я зараз, якщо хтось вздумає написати в коменти: Макс, чому ти згадуєш цю радянську помойну класику? Навмисно згадую, бо навіть орки в своїй культурі завжди говорили, що суд продажний, його можна купити, він, ну, він нічого не вирішує. Якщо хтось зацікавлений в тому, щоб нічого не вирішувалося, бо вирішилось на його користь. Ідеальний приклад цієї ситуації. Чи програшно для нас це? Думаю, що ні. В якомусь сенсі, знову ж таки, це тільки підтверджує, що російські рублі, вони, на жаль, цінуються у світі, і за них можна купити чи не все. Чи могла УАФ виграти цю історію? Гадаю, що так. Але, ну, можливо, я зараз помилюсь, але зараз займатися тим сраним Тимощуком, викидувати якісь гроші для вирішення цієї справи, це не найголовніша нині історія. Нам немає куди гроші з асоціації футболу витрачати. Понятно, що тих сраних орків нема куди гроші витрачати, вони і будуть такі от штуки для заголовків робити. Не знаю, може помиляюсь. Напишіть тоді свій коментар, свою думку я вам щойно сказав.
Ну і прямуємо до збірної України. Учора була прес-конференція Реброва, на ній також був Роман Яремчук. Була оцінка суперника. Приводити комент я не буду. Очевидно, що були слова «сильний суперник», вони вже не ті, що були колись. Зараз це потужна збірна. Це штампований коментар про будь-якого суперника. Я розкажу ж про дуже цікавий момент. Федерація футболу Албанії на передматчеву прес-конференцію головного тренера Сергія Реброва та форварда Романа Яремчука надала перекладача, який хотів російською перекладати питання українській стороні. Українці відмовилися від цього. Переклад здійснювався з албанської на англійську. Після прес-конференції представниця Албанської федерації у розмові з збірна сказала, що їхня сторона вважала це найкращим рішенням, адже російська схожа на українську. Матч Албанія-Україна відбудеться сьогодні о двадцять першій сорок п'ять. І це потужний і правильний меседж. В такій ситуації все було зроблено абсолютно правильно, на мою думку. Друзі, матч вже сьогодні. Як я вже говорив раніше, якщо ми не виграємо, ми вилітаємо до дивізіону С, куди, до речі, зовсім нещодавно, та як нещодавно, вчора вийшли санмаринці, здається. Ну, якщо ми не хочемо в такій компанії грати у футбол, то сьогодні треба перемагати. Що ще я можу тут сказати? Друзі, у мене сьогодні все. Випуск вийшов гарячим, цікавим. Були і трансфери, були і орки, була і збірна України. Така от соляночка вийшла. Тепер ви вириваєтесь коментарі, мені цікаво вас почути, пишіть їх. І зустрінемось після матчу збірної України. Як завжди, буде огляд, тож дочекайтесь на нього. Па-па, гарного і безпечного вам дня.